Ультразвукове та електрокардіографічне обстеження, лабораторні дослідження, денний стаціонар. У Чернівцях відкрили нове відділення міської поліклініки номер два. Які ще лікувальні послуги там надаватимуть і чи зможуть звертатися жителі Чернівецької області – далі у сюжеті.
У дві тисячі двадцять третьому році Чернівецьку міську поліклініку номер п'ять приєднали до міської поліклініки номер два.
Вивчаючи потребу населення саме цього мікрорайону, відповідно, ми бачимо, як він розбудовується, було вирішено, що саме тут, за адресою Щербанюка тридцять чотири А, буде створена така філія для того, щоб мешканці міста, Чернівецької територіальної громади могли в повному обсязі отримувати медичні послуги.
Ця поліклініка, вона не ремонтувалася вже довгий час. І, звісно, в пріоритеті на сьогоднішній день це сервіс. І, і прийняли рішення виділити кошти для, для проведення у належний стан. Тому що ми розуміємо, що лікарі мають працювати в хороших умовах. Ну і, звісно, пацієнти, які вже живуть в цьому районі, вони повинні приходити в нормально відремонтоване приміщення. Бо ще було прийнято рішення про виділення коштів, це мільйон двісті тисяч гривень виділили з міського бюджету і триста тисяч гривень це виділила поліклініка.
У оновленому відділенні міської поліклініки номер два можуть звернутися жителі Чернівців та області. Тут їх консультуватимуть сімейні лікарі, терапевти та вузькопрофільні фахівці. А ще у медзакладі зможуть пройти ультразвукову діагностику, кардіографію та лабораторні дослідження. У відділенні є денний стаціонар.
Лікування йде по направленню від лікарів: кардіологічні хворі, неврологічні хворі, пульмонологічні, гіпертонічна хвороба, там, захворювання хребта, серцево-судинні хвороби, тобто ендокринологічні захворювання.
Вимушена переселенка Запорізької області Любов Дяченко торік обстежувалась у поліклініці номер два. Каже, приємно здивована змінами.
Зараз ново зробили красиво, так дуже обновили, чуть не євроремонт, так гарно, просто чудово. І такі лікарі, всі такі ввічливі, всі так на всі запитання, які ми там запитували, відповідають. Все так по часу, нема черги.
Маю захворювання, такі як сахарний діабет, болить серце, давлення, тиск. Так що я частий гость в этом, в цій поліклініці. Я перейшла з поліклініки на Лесі Українки, бо тут далеко, там завжди тяжко записатися. А тут мене я живу рядом, так що мене все влаштовує. Як вам умови? Умови просто прелість. Дуже все гарно, гарно, зручно.
На вході у відділення поліклініки для людей з інвалідністю встановили підйомник, а для дітей планують облаштувати майданчик. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, новини Сі чотири.